На рибалку полювання на зиму на мінус п'ятдесят, демар, дивіться, верх іде шкіра. У нас низ іде термокаучук, галош, резина, яка на морозі не дубіє, ви можете подивитись на якість виконання, ну просто суперово. Тут такий олень вибитий. То чоботи, польські чоботи, які продумані спеціально для полювання. Галош термокаучук, як я казав, він на морозі не дубіє, його можна хоч отако, дивіться, згинати отако, йому все рівно, воно нічого не лопає, вони не слизькі, до льоду ніби прилипають, ось ви подивіться, на який протектор, тобто по грязі, по якимсь гіллякам ходити, ну просто суперово. Язичок тут вшитий, тобто нога фіксується повністю шнуровкою аж до самого верху. Ну ви просто гляньте, яка це краса, ну просто, просто шикарніші чоботи. чотири тисячі шістсот п'ятдесят гривень їх ціна. Є вони в розмірах від сорокового до сорок сьомого. Беруться вони розмір в розмір. Всередині ж тут йде натуральний чулок з натуральної овчини. Тобто овечечку постригли і сюди при, приклеїли її. І вони, відповідно, дуже-дуже теплі. Мінус п'ятдесят виробник заявляє. Ось в мене такий Hunter Pro, схожі якби на ці. Вони, правда, йдуть уже вище, бачите, за три тисячі дев'ятсот. Тут теж чулок натуральна овчина, але в цих я, от в мене такі чоботи, і в них я був на рибалці десь мінус десять, мінус п'ятнадцять, обичний тонкий носочок, що в туфлі вдівається красиво, все хорошо, тепленько було. Тут так само язичок вшитий аж до самого верха. Ці в нас, виходить, йдуть уже, бачите, такі йдуть аж під коліно саме, ці йдуть десь до середини голені. Так що пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні.